Всім привіт! Вітаємо вас на каналі GeoFix. Сьогодні хочемо вам презентувати новинку від компанії AlphaGeo, а саме MATRIX два. Це G N S S приймач, який має в собі вбудований лазер та камери для детального, детальної розбивки точок в режимі доповненої реальності. Також він оснащений портом для радіоканалу, тобто його можна використовувати в режимі бази або ровера. Що ми маємо по комплектації? Маємо сам приймач, так от він виглядає. Маємо контролер до нього, контролер, і вже встановлений на нього додаток SurPro, кріплення для віхи, ну і щоб закріпити контролер, і антенку для того, щоб використовувати його в режимі бази або ровера, і так само от блочки живлення з проводками для контролера і приймача. Для того, щоб користуватись лазером, треба, щоб у нас був вімкнений компенсатор нахилу. В даному приймачі є вбудований компенсатор нахилу, який працює до ста двадцяти градусів. Тобто для мене не є проблемою взяти точку ось так, взяти точку ось так і аж, ого, аж ось так. Зараз ми спробуємо зняти точку лазером і в звичайному режимі R T K і порівняти їхню точність. Тепер за допомогою доповненої реальності ми винесемо ці точки. Вмикається камера, і вона нам прям показує, що от треба йти сюди. От я пройшов. Далі там вже можна довестися до необхідної точності. І все. Підзнімаємо цю точку лазером. І давайте одразу спробуємо її винести.
Вмикаємо камеру. І, як ми бачимо, вона нам конкретно показує, що от, іди сюди, я втикаю віху і бачу точність два сантиметри, це при куту, куті нахилу дев'яносто градусів. То що, друзі, я вважаю, на цьому огляд даного приймача можна вважати закінченим. Якщо у вас є якісь питання, можете звертатись в наші соціальні мережі. Посилання є в описі до даного відео. Щастя, миру, добра.